Так, всім, хто живе на посьолці Котовського і не розібрався, як їздити. От, коли горить оцих дві зелених стрілочки, то в автобусну полосу заїжджати нельзя. А коли ти їдеш і тобі тут висить два красних крестика, от зелені стрілочки, а коли тут два красних крестика, то в автобусній полосі їздити можна. Якщо ви знаки не розумієте, то так вам краще буде понятно. Повторне відео. З 22 до 14 це полоса для автобуса. Якщо нема 10, ми по цій полосі автобусній типа можемо їхати. Тим, хто не розуміє, як, можеш брати цю полосу, вона сьогодні наша. І їдемо, і ми нічого не порушуємо. А крестики у нас горять червоні. Це означає, коли горять червоні хрестики, ми їдемо в автобусній полосі. Якщо горять зелені стрілочки, то ми в автобусну полосу не заїжджаємо.